Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і глибокий блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі – квіти темно-сині На узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемось з тобою знову на твоїх дорогах бойових? Чи зустрінемось з тобою знову на своїх дорогах бойових? Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Дякую. Ми обов'язково переможемо, тому що на нашому боці правда. Слава Україні!
Героям слава!
Yeah, let's clap a little bit louder because our children, our people are so talented, and that's why we're here today, united, just like the whole of Ukraine, showing the talents of our people. We'll have just one more.